Сьогоднішній день діють з приводу обміну посвідчення водія у разі втрати або викрадення. Не під час, коли громадянин звертається для отримання нового посвідчення водія, отримує зразу нове посвідчення водія. Раніше видавався тимчасовий талон на право керування. Раніше було необхід... за необхідність надавати одну фотографію. Цієї потреби на сьогоднішній день немає. Реєстрація, реєстрація, перереєстрація та зняття транспортних засобів, коли громадяни звертаються до територіального сервісного центру, проводиться на протязі робочого дня.
Сьогодні прийшов зареєструвати автомобіль. Значить, якщо говорити про організацію роботи сервісного, сервісного центру, то треба сказати, що <clears throat> обслуговування громадян значно покращилося. Зараз, як ви бачите, немає черг. Я прийшов, я перший тут в черзі на реєстрацію автомобіля. Крім того, значно удешевилась реєстрація автомобіля.